До цього місця нам допоміг Господь. Я читаю цей текст, який я ще не зацитував. Книга Самуїла, перша книга, 7 розділ, 12 вірш. Тому Самуїл узяв один камінь, встановив його між Міцпою та Шеном і назвав його Авен-Єзер, заявивши: аж до цього місця допоміг нам Господь. Читаючи цей текст, читаючи предісторію, читаючи всю історію, про що йде мова, говорячи за Самуїла, був момент, коли було відступлення в Ізраїлі, коли Ізраїль десь відступив, але прийшов такий момент в їхнє життя, коли вони стали нахилятись до Господа. Вони стали шукати Господа. І почалась певна така, як сказати, війна, і вони почали отримати перемогу. Надзвичайно, нам не тільки йшла десь фізична, йшла й духовна, але вони почали отримати перемогу, і Самуїл бере камінь і ставить, і каже, до цього місця нам допоміг Господь. Він осознав те, він зрозумів те, що Господь допоміг для них мати звільнення, бути вільними і жити, і догождати для Господа в подальшому своєму житті. І вони мали в тому благословення. Сьогодні я хотів би з нами сказати також, до цього місця нам допоміг Господь. Амінь. Амінь. Знаючи наше життя, ми пам'ятаємо, як ми його прожили. Ми знаємо, що було в період нашого життя, особливо за ці останні роки. І ми можемо сьогодні сказати, Господь був з нами. Ми можемо сказати, що Господь нас зберіг. Ми можемо сказати, що Господь нас благословив. Ми можемо сказати, що за нас Господь потурбувався, тому що так і є. І сьогодні я хочу нам нагадати про те, що ми маємо вдячність бути для Нього, тому що Він нам допоміг. Я, читаючи цю історію, собі для себе міркував, думаю, Самуїл, ти так звернув вчасну увагу на це, що тобі Господь допоміг. Весь Ізраїль йшов і мав перемогу, але ти, Самуїл, ти пророк, ти на своєму місці був, ти звернув на це увагу. І ти поставив пам'ятник, або ж лишив камінь в пам'ять про те, що Господь допоміг. Ми можемо сьогодні згадувати багато, що було в період церкви. Можливо, не таке велике число, але 5 років це для церкви це немало, але особливо в цей непростий час.
Особливо в цей непростий час. Десь, закінчуючи карантин, почалась ніби тільки налаштовуватись, і почалось щось інше. Але в цей непростий такий період Господь сформував. Господь сформував ту свою невісту і формує, і я вірю в те, що буде формувати в подальшому. Але в цей такий непростий час ми можемо приходити до церкви. Ми можемо бути разом, і Господь нас благословляє. Ми можемо разом служити. Навіть таку думку скажу, разом спасатись і мати від того певне благословення. Згадуючи для себе такі певні моменти за ці роки, коли ми служили, я один такий момент прийшов на пам'ять, пам'ятаю, одна жіночка, ми завезли такі продуктові набори в один із будинків, і вона каже, я не можу далі жити, я не знаю, як далі жити. Мене оця повітряна тривога, ці всі вибухи, вони мене, каже, просто вбивають. Я від страху, мене аж паралізує. У мене була довга з нею розмова, я десь був розповідав цю історію, але я для неї кажу, що є для нас, є певне благословіння, є певне лікарство від цього, що нам мати мир. Вона просить, привези мені лікарства, якогось певного заспокійливого. Я кажу, добре, я вам привезу, але трошки іншого, але воно 100% допомагає. І на слідуючий раз я приїхав знову ж, і пам'ятаю, з братами приїхали, я заношу для неї, дарую для неї Євангелію і кажу, ось це вам має допомогти. Якщо ви будете читати, той спокій, той мир Господь вам дасть, і вам вже буде не потрібно буде ті заспокійливі. Кажу, якщо і померти, то не страшно буде. Подаривши ту Євангелію, помолившись за нею, я забув про неї. Через певний термін ми знову ж там були, і знову ж з братами, і вона підходить до нас і каже, пам'ятаєте, я вже не знаю, що сказати, тому що вже багато людей, ми зустрічаємося з багатьма людьми, і вона каже, ви знаєте, помогло. Кажу, що помогло? А вона каже, ту Євангелію, яку ви подарили для нас, для мене, каже, вона помогла, я почала читати, я отримала спокій від Господа. Для неї почалася Євангелія відкриватися, я не знаю, можливо, вона десь ходить до церкви, але Господь благословляє. І таких багато моментів ми можемо розповідати. Не так давно одна із служінь було, приїжджали одні брати, приїжджали з Волині, і ми їхали на інтернаціональний парк, їхали в неділю на 15:30 там проводити євангелізаційне богослужіння. І їхавши туди, ми виїхали, падав дуже гарний дощ. Такий гарний падав дощ, великий дощ. Він аж, так ми казали, їхали, кажеться, щотки не перебирали в машині ту воду. А ми їхали, кажу, Господи, благослови служіння.
Ми їхали однією машиною, брати їхали іншою машиною, і їхали і молились: Господи, благослови. Люди йдуть до того, щоб послухати про Твоє Слово. Ти благослови. Ми заїхали туди. Хтось вірив, хтось не вірив, те, що буде зупинений дощ. І виходячи з машин, я пам'ятаю, я так вийшов, перебіг до іншої машини, і поки я забіг туди назад, було зовсім так близько, то я весь промок. Брати питають, що робити? Ми порадились, кажемо, давайте будемо співати. Поки ми поспіваємо, то дощ перестане. Де будемо проповідувати? Так і сталося. Заспівали першу пісню під парасольками, почали другу співати, і дощ стих. І такі певні благословіння ми відчували і бачимо в житті церкви. Саме свіже таке явне благословіння, або ж з такого, коли Бог зупиняв дощ, це був цей четвер. Ми їхали на локацію, на Троєщину, їхавши туди, падав дощ. Я їхав, дивився на ту дорогу і думав: Господи, а як це має произойти? Ми їдемо, хочемо читати Святе Писання. І ми десь трошки в машині говорили, був брат Ростислав, була співочий гурт був. Ми їхали і балакали між собою, що буде. Але їхали і готові були звіщати істину. Заїхавши туди, на саме місце, тільки ми заїхали, перестав падати дощ. І служачи, роздаючи хліб, духовний, тілесний, ми від'їхали звідти, і знову дощ розпочався. Дощ також благословіння, але Бог, інколи, коли потрібно сіяти Боже Слово, Бог його десь зупиняє. І таких благословінь можна багато розповідати, коли Господь приймає таку активну, явну участь. Але в тому всьому, що церква заснувалася, це Господь потурбувався. І кожен з нас, те, що сьогодні є, це я вірю, що Господь дав серце прийти або ж покликав до себе. Ніхто не прийде до Господа, якщо Господь його не покличе. Або ж Господь не дасть розуміння в Писанні. Ніхто із нас не зміг прийти. І не ми є самокращі, але нам є милість від Господа. Є милість від Господа на наше спасіння, на наше прощення, на наше благословіння, на те, що Господь нас потурбував і прийняв. Я читаю такий текст, один із текстів ще, книга Повторення закону, 8 розділ, 2 вірш. Книга Повторення закону, 8 розділ, 2 вірш.
Пам'ятай увесь той шлях, яким Господь Бог твій вів тебе всі ці 40 років пустелею. Він зробив так, щоб упокорити тебе, випробувати і дізнатися, що на серці в тебе, чи дотримуватимешся Його заповідей. Благословені сьогодні нам важливо пам'ятати весь той шлях. Для ізраїльтян, для того народу вибраного був свій час, говорив Господь в повторенні закону, пам'ятай. Сьогодні ми святкуємо п'ятиріччя і ми згадуємо, як нас Господь веде. Ми згадуємо, і сьогодні нам важливо пам'ятати, що в нашому житті було. Пам'ятати, що мати таку віру до Господа, мати здорову віру, мати вдячне серце за те, що Господь для нас зробив. Пам'ятати про це, тому що Господь нам дарує життя і продовжує його. Можна багато що розповідати про життя церкви, де Господь благословляє. Сама церква – це є певне благословіння. Сам Господь сказав про це, що церква – це Його, що Він її збудує. Читаю один із текстів, який говорить Єфесянам, другий розділ з 19 вірша. Послання Єфесянам, другий розділ з 19 вірша. Тож ви більше не чужі і не захожі, а співгромадяни святих і домашні для Бога, збудовані на основі апостолів і пророків, де наріжним каменем є сам Ісус Христос. На ньому вся будівля, досконало збудована, зростає у святий храм у Господі. Дійсно, так є. Сьогодні це йде мова про церкву. Хай нам Бог допоможе бути тією церквою, яка завжди має за основу Ісуса Христа. Хай надалі Бог зрощує церкву, хай надалі Господь благословляє всім, чим потрібно. Так хотілося, щоб ще більше дії Святого Духа було. Так хотілося, щоб ще більше помазання було в церкві. Я вірю в те, що Господь ще більше буде діяти. Ми про це молимося, ми про це ревнуємо. Сьогодні хотів би для нас побажати, для церкви, два вірша. Перший вірш – це Филип'янам, перший вірш, 27, перший розділ, 27 вірш. Тільки живіть згідно з Христовою Євангелією, щоб чи прийду я, побачу вас, чи не бувши, почув я про вас, що ви стоїте в однім дусі, борючись одну душу за віру євангельську. Апостол Павло каже Єфесянам, каже, що тільки чи я прийду, чи як там буде, як воно вже буде, але щоб я чув, що ви боретесь однодушно за віру євангельську. Хай надалі так буде в церкві Суламіта, щоб чистота вчення була. І хай щоб Бог діяв би тоді. І ще один вірш для нашого побажання читаю Дії святих апостолів, другий розділ, 47 вірш. Хвалячи Бога і перебуваючи в любові в усьому народу, і Господь щоденно додавав до церкви святих, що спасалися.
Отаке побажання для нас сьогодні, для церкви Суламіта, для тих, хто вже прийняв Господа, щоб ми працювали, щоб ми догождали для Господа. І через ту працю, через те помазання, яке ми будемо мати, щоб щоденно до церкви Господь додавав тих, що спасалися. Ми б так хотіли, правда? Ми так хочемо. Господи, поможи нам так і робити. Амінь. Амінь.